Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. В нашій сім'ї полюбляють рибку, а особливо, якщо вона приготована на мангалі з ароматом димку. Сьогодні я поділюся з вами чудовим рецептом приготування дуже соковитої скумбрії на вогні. Рецепт простий, але результат просто неймовірний. Ароматна, ніжна та дуже смачна рибка. Кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Отже, нам знадобляться такі продукти. Скумбрія свіжоморожена, лимон, зелень петрушки, паприка копчена, духмяний перець мелений, перець чорний мелений, сіль, спеції для риби, лавровий лист, перець духмяний горошком, олія рафінована. В піалці змішую всі спеції та сіль, додаю олію і все ретельно перемішую. Маринад готовий. Лимон нарізала півкільцями. Рибу я розморозила, випатрала, помила, видалила голову та обсушила. В черевця підготовленої риби додаю по дві чайні ложки маринаду. Решту розподіляю по поверхні. Добре натираю рибу маринадом всередині та зовні. В черевце кожної тушки закладую по одному лавровому листу, по дві-три горошини перцю, розподіляю зелень петрушки та скибочки лимону. Викладаю підготовлену рибу черевцем догори у форму та щільно вкриваю фольгою. Ставлю маринуватися в холодильник на шість-дванадцять годин. Через дванадцять годин промариновану скумбрію викладаю на решітку для барбекю. Та смажу над розпеченим вугіллям до готовності хвилин п'ятнадцять, постійно повертаючи з боку на бік і слідкуючи, щоб не пригоріла. Готується така страва дуже швидко. Коли з'являється апетитна золотава скоринка, знімаю з вогню, викладаю на листик, прикрашаю за смаком та подаю до столу. Виходить найсоковитіша скумбрія з усіх, які я куштувала. Ця риба дуже смачна, як в гарячому, так і в холодному виді. Дуже рекомендую спробувати. Смачного!